Вітаю вас на каналі Вінавто, і сьогодні ми розглядаємо пневматичну гвинтівку від іспанського бренду Gamo G-Magnum 1250 Jungle. Це одна з найпотужніших гвинтівок у своєму класі, адже початкова швидкість вильоту кулі з неї складає 470 метрів за секунду. Висока початкова швидкість кулі забезпечує ефективну стрільбу на великій відстані. І для стрільби рекомендуємо використовувати кулі приблизно 0,68, 0,69, 0,70 грама. Тоді ви отримуєте досить стабільну траєкторію польоту. Гвинтівка оснащена пружинно-поршневим механізмом і заряджання відбувається зручним переломом ствола. Навіть для такої потужної гвинтівки не дуже важко. І постріл. Постріл не відбувається, бо тут є механічний запобіжник, його перед пострілом потрібно зняти. Досить гучно і віддача також відчувається. По системам прицілювання. Нерегульована мушка, регульований цілик або оптичний приціл 3940 на ластівкин хвіст. Синтетичний матеріал, ударостійкий пластик, оливковий колір, струнка статура і надзвичайна потужність, вона так і проситься до чоловічих рук. Gamo G-Magnum 1250 – це вибір для тих, хто цінує потужну, надійну, точну гвинтівку від іменитого бренда Gamo. Якщо вам сподобався наш огляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і отримуйте приємні бонуси. А за коменти 5% знижка.